Я побачив дружнє обличчя тут. Ми мали гарні розмови про Росію та Україну протягом вихідних, насправді за останні кілька днів. Але ми мали дуже гарні розмови про Росію та
Україна. Там багато ненависті, я вам скажу, між двома сторонами і навіть між генералами. Я маю на увазі, там величезна кількість ненависті. Але ми мали дуже хороші обговорення останні.
Побачимось завтра.